Вітаю! Наш фонд продовжує реалізовувати програму підтримки у Херсоні. Щоб отримати допомогу, необхідно подати заявку на нашу електронну пошту. У зверненні, будь ласка, зазначте ваше місце проживання, номер телефону для зв'язку, належність до вразливих категорій населення і коротко опишіть свою ситуацію. Ми надаємо допомогу насамперед сім'ям з дітьми, людям похилого віку та людям з інвалідністю. Заявки розглядаються по черзі у порядку їх надходження, відповідно до можливостей фонду. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Там ми публікуємо всі актуальні новини та інформацію про видачу допомоги.